Цьогоріч у Чернівцях відкрилася перша духовна семінарія імені митрополита Євгенія Гакмана. На богословський факультет вже вступили сорок студентів. Ще п'ятнадцять обрали навчання на регентському відділенні, де готують церковних співаків та керівників хору.
Ми е, сьогодні е, відкрили свої перші двері нашої Чернівецької духовної семінарії імені митрополита Євгенія Гакмана для семінаристів і е, студентів і студенток е, Регентського дяківського е, відділення. Ми не очікували, що така велика кількість е, буде вияви бажання насправді вчитися в нас. Е, І е, дякую, найголовніше це професорсько-викладацькому складу.
Серед викладачів більшість – священнослужителі з магістерським або вищим науковим ступенем. Також передбачено залучення викладачів не з числа духовенства.
Погодилися до нас викладати професори, заслужені діячі мистецтва з консерваторії Одеської консерваторії музичної, з Київської консерваторії, наші буковинські викладачі. Ну, одним словом, я щиро радію.
Навчання у семінарії триватиме чотири роки на богословському факультеті та три роки на регентському.
Священне писання Нового Завіту, Старого Завіту, православний богослужбовий устав, літургіка, церковний спів і низка інших, які студенти матимуть можливість засвоювати. Навчання буде проходити стаціонарну форму, студент буде проходити стаціонарну форму навчання, але тут певні теж будуть нюанси. Якщо, наприклад, до нас поступить священнослужитель, він має сім'ю, то він буде мати можливість перевестися на індивідуальну форму навчання.
З нагоди початку нового навчального року у семінарії провели урочисті заходи. Студентів привітало духовенство та представники влади.
Насправді я щиро вірю в те, що епоха батюшок завершується і настає епоха священнослужителів. Їх буде багато підготовлених, високоосвічених, духовних, духовно збагачених людей, які будуть вести українців вперед, і погони Ф С Б більше ніколи не будуть виступати з-під ряса.
Навчання в духовній семінарії імені митрополита Євгенія Гакмана проходитиме на безоплатній основі. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.